Сьогодні 7 червня. Ми на огляді полуниці. Це сорт Брілла. Дивіться, які бомби. Ось так виглядає нагрузка. Покажу всередині корча. Ну, ще тут зеленіше всередині, це буде трошки пізніше. Показую ряд повністю. Врожай супер. Листя все прикриває, нічого не печеться. Ось така ягода в бріли. Дивимося. Ну, така картина по всіх бортах сьогодні. У нас друга вибірка. Ось так понизу пройду, щоб було видно. Зірву. Ну, ось така ягода велика, дуже соковита. Супер. Зараз перейду на сорт Амі. Також глянути. Це все в нас бріло. А ось Амі. Так, зараз, зараз. Який такий корч. Добре видно. Так, ось. Ось так воно все, всі рожки сюди виглядають. Квітоноси, ягода лежить. Так, ось Амі. Дуже солодка ягода. Ось. Ось ягода вся є. Сьогодні вибираємо.